Розпочали зустріч біля входу у міжнародний пасажирський термінал аеропорту «Кіровоград». Керівник авіакомпанії «Урга» Леонід Шмаєвич розповідає, реконструювали термінал за 1,5 місяці, витратили на усе 7 мільйонів гривень.
На пути Кировоград к открытию международного аэропорта. В этом году, в 2012-м, значит, если будет реконструкция полосы, и дальше мы заявляемся на международный аэропорт.
Далі екскурсія терміналом. Спочатку гості оглянули зал очікування, потім зону відпочинку. У заступника начальника Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України Володимира Бондаря перше питання.
Ви погоджували, коли цей комплекс зробили з митною службою, з державною прикордонною службою?
Так, так, да. Так, да. Звичайно, погоджували і в телефонному режимі, і вони приходили сюди. Не тільки навіть кількість місць і навіть які меблі.
Оглянули й зону митного та паспортного контролю. Полковник особисто перевірив робоче місце.
Ну тут вже і проводилось оформлення, я так розумію.
Да. Да.
Перевірити свої сили прикордонники вже мали змогу, розповідає Леонід Шмаєвич. Кіровоградський аеропорт вже приймав міжнародний рейс – літак з Белграду. Першими пасажирами цього рейсу стала кіровоградська делегація, яка перебувала на сільськогосподарській виставці в Сербії. Тоді і прикордонний, і митний огляд пройшов без труднощів.
Сам керівник відділення приїжджав, він був дуже задоволений і навіть він думав, що це все буде в такому ручному режимі, що вони будуть дзвонити, там паспорти звіряти, там, бо, значить, а вони підключилися, тут все працює.
Побаченим делегація залишилася задоволена. Говорять, чи створять при аеропорті окремий прикордонний пункт, залежатиме від того, скільки рейсів прийматиме Кіровоград.
Я думаю, що керівництвом буде прийнято, чи формувати тут відділ прикордонної служби, чи це буде контролерський пост. То все буде залежати від того, наскільки буде загружений аеропорт. Я думаю, що в Кіровограді будуть оформлятися закордонні літаки.
Яна Вечірко, Роман Сташенко. День за днем.